Усім привіт! Вітаю вас на каналі NettGames. Ми продовжуємо проходити гру під назвою Sally Face, а можливо навіть уже будемо завершувати. Нагадую, що в минулій серії ми з вами почали збирати пірамідки для того, щоб оживити Саллі. Після того, що з ним сталося. Ну і, власне, ми шукаємо ці пірамідки, щоб потім Еш їх активувала, і ми зайшли в печеру. Що в нас тут? Трикутник, три якісь штучки. О. Блін, мені треба було знайти цих три таких значка. А, ні, вони вже і так активні. Так, це так. Це так, а це. А, ну все. Серйозно, так легко його зробив? Знову ж таки, ну і ладно. Чисто на фарті, не знаю. Серйозно. Так не знаю, що сталося, але третя пірамідка активована. Це поверне тебе до життя? Мій привид зможе взаємодіяти, але тіло неможливо оживити. Ти впевнений? Просто розпливчасті, але не припускай, що ти матимеш фізичну форму. Я вже ні в чому не впевнений. Добре, дай я займуся останньою пірамідою. Так, ну це має бути знову ж таки легко. Сале? Дідько, це мало тебе воскресити, ти в порядку? Мені боляче. Ну тут були ще якісь записки, але так і не змогла зрозуміти, про що в них йдеться. Мені так шкода, Сале, я знову тебе підвела. Ти заслуговуєш куди більшого, куди кращого, ніж я. Чекай, здається, я знаю, що це означає. Я знаю, що робити. Еш, не треба. Я залюбки помру, якщо це поверне тебе до життя. Хоч так я зможу спокутувати все, що зіпсувала. Але ти нічого не зіпсувала, куди? Ні. Врятуй їх, Sally Face. Сподіваюсь, ми ще зустрінемось. А мене вибору немає, типу, це один варіант. Еш, ні! Чекаємо, що тепер вселився в Еш.
Бляха, стільки жестів в цій грі, це просто жах. Стількох близьких ти вб'єш, щоб врятувати світ. Чи залишиться щось варте порятунку? Мабуть, інтонацію трохи не так я підібрав. Мало бути, типу, чи залишиться щось варте порятунку? Ларі, ти в порядку? Так, чуваче, мені просто щось в око потрапило. Я ж казав, що цей фільм емоційний. Це просто так прекрасно. Сподіваюсь, вони врешті раз будуть разом. Вони заслуговують на щастя після всього того лайна, яке їм довелось пройти. Ага. Ей, Ларі. О? Як ти думаєш, хтось коли-небудь зможе покохати мене так, як вони кохають одне одного? Ніхто тебе не полюбить, не дуркуй. Ти ж Sally Face. Ти ідеальний, чуваче. Так, якісь таблітуси. Encontré a pyramide. А вже ж Ніл може переїхати до нас. Чесно кажучи, я здивований, що ти раніше про це не спитав. Його поточний договір оренди добігає кінця, тому я і чекав. Я був би радий бачити його у нас вдома. Я певний, що Ларі теж буде радий. Хоча Ларі, мабуть, приїде до нас не раніше наступного року. Зрозуміло. Що ж, дякую. Ніл буде радий почути цю новину. А я буду дуже радий, що він знову буде поруч. Це окуляри. Тьфу. Що таке, Сале? Просто я в цьому повний нуль. Вибач, що змарнував твій час. Тобі нема за що просити вибачення. Я чудово провела час, малюючи з тобою. Ти дивовижна художниця аж і чудова вчителька, але я ніколи не досягну твого рівня. Звісно, досягнеш. Потрібна лише практика та цілеспрямованість, але тільки якщо ти цього хочеш, розумієш? Не обов'язково бути хорошим в усьому, що б ти не робив. Деякі речі ми робимо просто тому, що це весело і нам подобається це робити. Або навіть просто для того, щоб провести час з людьми, які нам подобаються. Мабуть, ти маєш рацію. Я насолодився часом, який ми провели разом дуже. Дуже. Рада це чути. Якщо захочеш помалювати або навіть просто потусити, то давай мені знати. Ешлі. Хотілося, щоб ти побачила себе так, як бачу тебе я. У моїх очах ти не була розчаруванням, ти завжди була поруч зі мною. Ти дала мені надію, коли я потребував її найбільше, навіть коли ти побачила, які жахливі, жахливі речі я накоїв. Навіть коли ти не могла повірити у причини, з яких я був змушений це робити, ти підтримувала мене. Це для мене все. Ритуал вимагає останнього кроку. Опануй силу клинка Осіріса.
Що зі мною відбувається? Еш, ти мене чуєш? Сале, де ти? Ритуал пробудив у мені приховану силу. Але я не можу повернутися у твій світ. Ти повинна стати моїм мечем у темряві. Сила, яку я відчуваю, це ти? Так. Господи Боже, Сале! Не геш і не кажи. Р. Ого. Дякую, що довіряєш мені. Я б не зміг заволодіти цією силою сам, Еш. Це все завдяки тобі. Давай вб'ємо вселенну цих культистів. І там йдемо тупо битись. Йдемо на зарубу. І там око Sally Face прям в неї. Жесть. Тупо жесть. Духовенство Фелпсів. До речі, цей раз тут уже переклали текстуру. Де всі? Мабуть, в центральній залі, а де їм ще бути? Щось замурували. Центральна зала запечатана. Як ми туди потрапимо? Думаю, я зможу нас провести. Як? Тобі ж між дверима проходити? Чого? Бляха, такий дивний графоній за нотатки. Так, пожирачі Бога. 1663-1681. Приблизно. Перше пророцтво об'єднує невелику групу тубільців, частину племені Греїв. Колоністи прибувають до Ноквела, шлюб між Сітлалі Грей та Веслі Розенбергом об'єднує ці дві групи. Було збудовано первісний храм. 1703. Збудовано духовенство Фелпсів, щоб приховати храм. Використовується для індоктринації послідовників, залучення нових членів. Ще один церемоніальний шлюб між сім'ями Греїв і Фелпсів, конкретні деталі невідомі. До речі, Розенберг — це ж була та бабуська. Середина 1700-х.
Дитя мерзотності вперше згадується в пророцтві та стає частиною їхньої доктрини. Починається підготовка до його страти. 1887. Побудовано апартаменти Едісона, розширено храм. Кількість членів культу зростає. 1905. Народжується Теренс Едісон. Його батьки уклали угоду з Радою, тож хлопчик від народження був благословенний стати великою точкою входу для вічного. Рада таємно годувала його людською плоттю. Ця інформація приховується від рядових послідовників. Блін, то це все готувалося лише для нього? 1906. Нове пророцтво гласить, що вбивство дитя мерзотності приведе з неба людину, яку не вважають мною, яка значно допоможе пожирачам. 1917-32. Душу Теренса знищує вічний, а його батьки вбивають. Зовнішність хлопчика починає змінюватись, тому Рада замикає в кімнаті, щоб зберегти свою таємницю. Вони здатні черпати силу з чудовиська. 38 рік. Першу тінь успішно викликано. Ці космічні хижаки невблаганні. Мої дослідження показують, що їх можна стримувати і навіть знищувати досить потужними джерелами ультрафіолетового світла, але тільки тоді, коли в них немає носія. 83-й рік, ініціація. Сейф. О. О, тепер мені може знадобитися код, мабуть, да? 51326. О. А, ні, не спрацювало, да? Тоді не знаю, консоль. О, так, це увімкнулось. Так. О, так, все, увімкнув все підряд, хорошо. Консоль керування центральною залою. Що це таке? Блін, тільки не кажіть мені, що я пропустив кейс. Сейф, точніше, 5, що це таке? А, треба по... Бляха, треба кольори позгадувати. По цифрах.
Так, 6 було червоним, це буде останнім. 5 було яким? 5 було, по-моєму, фіолетовим. Білий, по-моєму, був 1. Ну так. Ладно, зараз, коротше, можливо, мабуть, попередивляюсь, що я там бачив, і якось введемо цей код. Коротше, довго я з цим грався, пробував і виявилося, що я просто не знайшов одної ще фігурки з цифрою 4. І через це ми не зможемо сюди зайти. Блін, дуже обідно, якщо чесно. Чесно, дуже обідно. Я ніби все старався знаходити, все старався бачити, десь не знайшов одну фігурку. І типу повернутися ми вже сюди не зможемо. Ну окей, ну вийшло як вийшло. Ага. Що це біса таке? Не знаю. Так, нотатки. Ну, там до цього сейфа теж якийсь код повинен бути, ні? Тут багато років. Ну, давай з останнього підемо. Окей, там 1, 9, 7, 3. Окей, добре. Хорошо спрацювало. Лізо, я знаю, що ви з Ларі ненавидите мене за те, що я вас покинув. Це було найскладніше, що мені довелося зробити у цьому житті. Це розбило моє серце. Хоч ці слова зараз мало чого значать, але мені потрібно, щоб ти знала. Я пішов, щоб захистити вас. Я думав, що тримаючи все в таємниці, я зможу це зробити. Я вплутався в халепу і з небезпечними людьми. Вони погрожували, що завдадуть тобі болю, якщо не приєднаюсь до них. На мою думку, це вони відповідальні за нашу мертвонароджену доньку. Хоча переконливих доказів я поки не знайшов. Тепер вони планують масові вбивства дітей по всьому світу. Вони думають, що ці діти є для них загрозою, і мушу цього не допустити. Цей клятий культ має справу з могутніми силами, яких вони не розуміють. Я таємно саботував їхні зусилля де міг, але мені потрібно буде вжити більших заходів, щоб зупинити вбивство. Швидше за все, я цього не переживу. Сподіваюся, що ви з Ларі зможете мене пробачити.
Понад усе, я сподіваюся, що у вас обох буде довге та повноцінне життя і ви знайдете власне щастя. Люблю тебе кожним шматочком свого розбитого серця, Джим. Піти. Блін, ну я ж. А да, все, за шафою вже немає дверей. Окей. Нема виходу, да, ми вже не прочитаємо, що там було за п'ятими дверима. Обідно. Ну, йдемо далі. Архієпископ Кеннет Фелпс. Чекай. Висить Ніл. З зеленим волоссям, не знаю хто це, тот там по центру. І тих людей я також не знаю.
Ми чекали на тебе.
Що ви накоїли?
Настав час останнього зішестя. Цієї ночі людство переможе Бога.
Ви вбили їх.
Як і багатьох інших, нам судилося бути набагато більшими, ніж...
Стули пельку, психо, я тебе прикінчу.
Я чогось подібного від тебе й очікував.
Заруба. На тобі, йопт. Що відбувається? Тоде? Не хвилюйся, ми тебе витягнемо.
Але це ти?
Тут. Це ж Ларі. Я не думав, що колись знову тебе побачу. Що трапилось?
Коли згорів будиночок на дереві, я опинився в порожнечі. Я провів там так довго, чуваче. Типу, реально довго.
Я бачу. Мені подобається твоя борода.
Ха, але там було це дивне дерево. Коріння були космічними і всяке таке. Навколо нього збиралося істоти та поклонялися йому. Вони називали його древом життя. Я і досі не знаю, як сам, але воно допомогло мені віднайти свій шлях назад.
Здається, я колись його бачив чи відчував.
Ти пов'язаний з ним. Ми всі пов'язані.
Ларі, щодо Лізи, я...
Чуваче, можеш нічого не казати, я знаю.
Але я...
Все гаразд, серйозно. Інакше б їхні душі знищили.
Я радий, що твоя душа не розчинилась у порожнечі.
Принаймні поки що. Хоча тут мав рацію щодо другої смерті. Душі зникають у порожнечі і стають нічим. Звучить жорстоко, безповоротньо, але більше я про це нічого не знаю.
Ти знаєш, як нам врятувати Тода?
Думаю, я зможу його витягнути. Я здивований, що він протримався так довго.
У нього завжди була сильна воля.
О, в мене для тебе дещо є. Я знайшов її в порожнечі.
О, гітарка моя.
Залиш то на мене. Мені потрібно стримати тіні, і вони починають просочуватись в наш світ.
Гаразд, бережи себе.
Ти теж. Вони тут.
Хто вони? Камінь смерті.
Заший ротяку по саму сраку, червоноока суко.
<laughs> Це було прикольно. Ай!
Я не дам тобі цього зробити.
Скаже Тревіс.
Твоя зрада мене не дивує. Ти завжди був суцільним розчаруванням.
Хотів сказати тобі те саме, довбаний виродку.
Ти знаєш, що не зможеш зупинити це, синку.
Так яка жесть відбувається. Тревісе!
Ешлі, забирайся звідси негайно.
Все не може так закінчитись. Ми мусимо. Я мушу підірвати вибухівку. Та ні, тоді всі помруть нафіг. Мені здається, що вже можна всіх врятувати. Ні, не будемо підривати.
Я тут, Тоде, тримайся, друже.
Так, і що мені робити? <laughs> Прикол. Ой. Уха, тяжко стає так-то. Ух, всіх перебив, хорош. Блін, не встиг. Курва, Ешлі поглинула пітьма. А.
А що, типу, що воно буває перестає бити?
Ми одвічні.
Ой-ой. Не треба в корінь бити, окей. Припустимо. Я зараз взагалі не розумію, що відбувається. Повно непонятно що. Це ужас.
Творець усього сущого розкладається в наших кишках. Його сила тече по наших венах.
Я вам не вірю.
Зламана душа протистоїть неминучому. Ми вічні. Ми перевершили самого Бога. Скоро ти станеш одним цілим з вічністю. Ми – остання стадія розвитку всього людства.
Я ніколи не приєднаюсь до вас. Хорошо, він язик відкрив, да? Окей. Дав йому в рота, бляха. Ха-ха-ха. Ой! Встиг. Живем.
Тоде? Ей, з тобою все гаразд? Ларі?
Радий тебе бачити, Еш. Мені подобається твій новий прикид.
Коли ти встиг так постаріти?
Це довга історія. А коли ти встигла засвітитися?
Довга історія. Все скінчено, ми впорались. Чому ти так погане почуття? Ти впевнений, що все закінчилось?
Схоже на те, просто я.
Тоде, ти живий? Де? Що трапилось? Здається, ми зупинили їх.
Я радий, що з тобою все гаразд, чуваче.
Добре, що ти повернувся, Тоде. Ми розповімо тобі все пізніше, але спершу ми тебе підлатаємо. Нам точно є про що поговорити.
Я просто хочу, щоб ви всі знали, як багато ви для мене значите. Я вас дуже люблю. Мені пощастило, що я вас знаю. Я дуже радий, що знову зміг з вами побачитись.
Ми теж тебе любимо, Ларі. Ти в порядку?
Мені шкода, мене залишилось небагато часу.
Ларі.
Я й не думав, що буду битися, коли. Хотів би я мати більше часу.
Що? Ні, куди він? Він не може знову піти, він лише щойно повернувся. Це був Ларі? Ага. Можливо, колись ми його ще побачимо
по той бік забуття. Якщо є таке місце.
Далі буде. Блін, я даже не знаю, що сказати. Ні, ну гра класна. Гра цікава, гра офігенна, але просто під кінець вже почалась робитися така єрісь, але в той же час вона так якось затягнула. Не знаю, класно. Щоправда, дуже шкода, що багато речей я пропустив через свої незнання, але ну, якщо хочете, то можете їх там в інтернетах пороздивлятися. Я точно собі ще почитаю, де я що пропустив, що я не побачив, де я що не вичитав. Ну, якось так.
Всім велике дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, розповідайте про це відео друзям і до нових зустрічей.
Catch me if I fall.